Мої вітання, мене звати Мар'яна Черкас, це YouTube канал Астрофеномен. Сьогодні до нашого ефіру ми долучаємо неймовірну Розалію Романову. Буде надзвичайно цікаво, тому не забудь підписатись на наш канал, адже тут багато корисної і ексклюзивної інформації.
Пані Розалія, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас вітати. Надзвичайно приємно вас сьогодні бачити і пропоную розпочати важливого питання для всієї України. Що очікує міністра оборони Руслана Умєрова найближчим часом? Чи буде залишатись він на посаді, чи все ж таки доведеться йому покинути своє крісло?
Давайте подивимося. Дійсно, як то кажуть, кадри рішають все, вирішують все, і це важливо. Тим більше такі кадри на такій посаді. Ну, дуже цікавий розклад такий. Дивіться, зараз. Тут карта вежа, башня, яка показує, що дійсно це не просто розмови, це вже майже прийняте рішення. Вона лежить що в голові, що в головах тих людей, які це вирішують, які мають вплив. З іншого боку, в емоціях карта вибору, але вона лежить таким чином, що вибор відсутній. Далі йде карта авторитету, який підіймається. І ця карта, що ну, як будуть включені додаткові важелі. І розумієте, результатом у нас лежить карта грошей. Тобто, от по цьому розкладу виходить таким чином, що ну, головна, головна складова всієї цієї проблеми, назвемо це так, своїм іменем, це дійсно проблема, це гроші. І вони і вирішать цю ситуацію. По цій, по цьому розкладу я бачу, що найближчим часом він скоріше залишиться, тому що він повинен доробити, ну, як скажемо, відпрацювати певним людям певні домовленості, і потім він піде, і нас буде очікувати така цікава інформація, де що він придбав, чи там, ну, тобто оці гроші ми побачимо.
Скільки часу ще він може перебувати на посаді? Отут також хотіла цей момент уточнити.
Місяць-два.
Угу.
Ну, десь місяць, але, ну, може до двох. Знову ж таки, от як він відпрацює все те, що на ньому пов'язане, зав'язане, е, і після цього його відпустять. От так от я б сказала.
Дякую, Розалія. Давайте тепер перейдемо до наступного питання, те, що стосується саме безпосередньо до допомоги для України, чи буде продовжувати надавати найближчі три місяці, тобто найближчі сто днів Сполучені Штати Америки допомогу для України, оскільки було чітко і ясно, в принципі, зазначено Дональдом Трампом про те, що він дав термін у сто днів для завершення війни з Україною.
Ви знаєте, я хочу ще раз нагадати, що ми вже багато разів дивилися на те, коли ж буде мир, коли припиниться вогонь і так далі. І я ще раз хочу підтвердити, що я продовжую бачити, що гаряча фаза повинна припинитися ще поки буде холодно. От я бачу сніг, я бачу, ну це може бути не зовсім там от лютий, ми знаємо, що сніг буває і у квітні, розумієте? Але от ще раз, що це скоріше гаряча фаза війни. Ну і давайте подивимося дійсно, чи буде цей час нас супроводжувати допомога, і допомога саме по і зброї, і грошах від Америки. Е, Слухайте, тут є е, цілих три тузи. І е, от це, цей туз чаш, ми пам'ятаємо, що е, цю карту ми як вона уособлює Україну. І бачите, вона перевернута. І вона, ця карта говорить, що прямо зараз у нас найнижча точка. Тобто далі воно повинно якось підійматися. З іншого боку, у нас тут є туз жезлів. Головний сенс цієї карти – це новий шлях. Теж вона перевернута. І це говорить про те, що воно буде все якось по-новому. Тобто старі схеми не будуть працювати. В емоціях карта справедливість. Ну, це добре, що це все ж таки не буде все вирішуватися таким чином, що не враховуватися наші, ну, от те, що хочемо ми. Ви знаєте, зараз хвильку. Ви знаєте, я прекрасно себе почуваю, я не застужена, і ті, хто мене знають, знають, що я починаю кашляти, у мене свербіж такий у горлі, саме тоді, коли ситуація дуже заряджена негативом. І тут от навіть у мене такі сльози на очі йдуть навертатися. Тобто Це дуже болюча така ситуація, тобто зараз я доходжу якраз до головного, карта туз мечів перевернутий. Перевернутий він означає, що е, все не просто погано, а дуже погано. Тобто, дивіться, е, я спеціально спочатку сказала про хороші новини, ми до них прийдемо. Ми прийдемо до цього і оновлення, і допомоги, і Україна буде підійматися, але через кризу. Тобто, ну от ви ж вже звернули увагу, що Трамп, він зробив дуже багато різких таких от моментів, коли, наприклад, от, е, про е, ті же е, статі, да, от скільки там вибудовувалися оці моменти, що люди, у яких там щось не так зі статтю, вони там собі здобували якісь права, якось за це боролися, е, мали перемоги і так далі. А Трамп в один день, пум, два, дві статі, чоловіча та жіноча. Ну, насправді, я теж так вважаю, що от насправді, як то Боженька от зробив Адама і Єву, і все, і все це інше, воно, як то кажуть, от щось тут не так, розумієте, з усією повагою до всіх людей, які там себе якось по-іншому ідентифікують. І от тут от нас чекає теж така ситуація, коли в один день він візьме і от як перехрестить все. І буде такий момент, що, ну, ви знову ж таки це побачите, що вся преса, весь інтернет буде в таких, ну, як, знаєте, емоціях, що, що все пропало, все пропало, все, суцільна катастрофа. Але от він це зробить для того, щоб зруйнувати стару систему і буде вибудовувати якусь іншу модель допомоги. Це буде, але через кризу.
Давайте також поговоримо із вами, Розалія, на рахунок можливих перемовин між Україною та Росією. Коли це можливо, за яких умов, ну і, власне, чи Україна захоче сісти за стіл перемовин із нашим окупантом?
Я от зараз думаю, на яку колоду. Знаєте, у мене тут переді мною зараз чотири колоди я поклала е, для роботи. І я от хочу на цю ситуацію е, взяти по одній карті з кожної колоди, щоб от я би таку мозаїку викласти. От, тема перемовини, давайте все ж таки перемовини найближчі два місяці. От навіть не три, найближчі два місяці, наскільки е, можливі, як вони можуть проходити, що буде на це впливати. Давайте по одній карті візьмемо. Я буду показувати одразу вам карти, і ми потім розберемо їх. З круглої карти у нас башня.
Так, е, тут от у нас є ще колода, яка з афірмаціями. Ну, це Таро, Таро Архангелів. Тут навіть Марго тут моя прийшла на все це подивитися. Так, ось перевернута карта. І це вісімка динарів. Теж я її кладу, кладу її прямо, але будемо е, пам'ятати, що вона перевернута. Є у мене ще одна карта з афірмаціями. Ми з, з неї розпочнемо наш аналіз. Е, і е, потім ще Ленорман. Так, ось е, карта, скажу, що тут написано. Проникновение в суть. Ну, це, це цікаво, це те, що нам потрібно. Тобто, розумієте, це вже добре, що е, як е, суть, це значить все ж таки урахування е, всіх е, зацікавлених сторін. І е, подивимося, що нам скаже Ленорман. Ось така у нас карта. Так, і це у нас, от давайте все ж таки з неї розпочнемо. Е, хороша карта, новини. Новини, вони зріють. Але те, що вона перевернута, одразу говорить про те, що весь цей процес буде йти дуже туго. І е, я б ще сказала, що вже він іде. Вже от новини вже з цього приводу є, але вони поки що, ну, от перевернуті, перевернуті, тобто скриті від нас. Тепер давайте от будемо в суть проникати з вами. Що тут на цій карті написано? Уверенность и готовность, здоровый, эффективный командующий, храбрость, устойчивость, амбиции, достижение победы, незаметность трудностей. От я б сказала по цій карті, що виходить, що кожна сторона буде е, ну, говорити про перемогу, буде хотіти зробити так, щоб ці е, перемовини і результати були перемогою. І розумієте, ну, Росія це вже розпочала. Ви ж бачили, що Путін вже там казав, що С В О е, досягло своїх результатів, вони там, ну, дійсно, вони захопили двадцять відсотків нашої території і так далі. Ну, тобто тут, е, ну, він може це так заявляти, що от ми хотіли там не всі результати, але є результати, які нас задовольняють, і вони будуть про це говорити як про свою перемогу. Як ми будемо говорити про свою перемогу? Ну, тут е, візьмемо ще оцю вісімку е, динарів. Ваша искусная работа вознаграждена. Изучите все, что возможно по данной теме. Возвращение к школе.
Цікава дуже карта, тим більше, що вона перевернута. Тобто, розумієте, будуть залучені дуже-дуже багато спеціалістів різного фаху і рангу для того, щоб якби обґрунтувати і таки домовитися, чому воно повинно бути так. Ну і дивіться, е, карта вежа. От вона була перша, яка отут у нас виникла. Вона говорить про те, що е, це буде жорстка боротьба. Це буде дуже жорстко, і буде, будуть такі моменти, коли от ми як заходимо у перемовини, виходимо з перемовин. Ну, тобто, як знаєте, є таке поняття, як хлопнути дверцятами. Тобто, от, от так воно буде відбуватися. Ми не все це будемо бачити. Буде дуже багато того, що йде під кову, там, килимом, розумієте? Ну, що основне можна сказати? Цей процес буде проходити однозначно. Ми будемо на ньому вигляд, виглядати не так слабко, як іноді це подають. Тобто це будуть такі перемовини все ж таки на рівних, і вони будуть жорсткі.
Давайте також подивимося, чи буде брати участь у перемовинах саме Китай, яку потенційну функцію він може виконувати. Чи, можливо, буде, як то кажуть, на поруки брати, наприклад, Російську Федерацію, або, можливо, буде навпаки допомагати Україні в домовленостях, так, про те, що Росія буде виводити свої війська із нашої території.
Я от взяла Ленорман. Я візьму три карти, взагалі позиція Китаю в цьому всьому, потім карта, що він буде робити для України, і карта, що він буде робити для Росії. Давайте зараз подивимось. Всі три карти е, перевернуті. Е, карта позиція Китаю, е, карта, яка називається «Дитина». І е, вона перевернута. І, е, <laughs> знаєте, я зараз е, згадала такий мем, е, коли е, такі в, в єврейських таких, е, у єврейському одязі з пейсами і так далі, хлопці е, співають таку пісеньку, а ми тут ні при чому, а ми тут ні при чому, а ми вообще не знаємо, откуда що почем. Ну, от оця карта про це.
Тобто Китай буде в цьому брати участь. От знову ж таки, знаєте, як буває таке, що дорослі сидять за столом, розмовляють, якісь там важливі е, питання підіймають, там тости, там, і так далі, і так далі. Все по-дорослому. І тут в кімнату влітає якась дитина, яка там побігла, ваза впала, е, кішка там оре, бо їй на хвіст наступили, комусь він на коліна вліз, і, і все, і все, все розсипалося. Замість того, щоб ну, займатися своїми дорослими справами, всі дивляться на цю дитину. От так себе буде поводити Китай. Розумієте? Далі, для України. Тут у нас знову ж таки карта башня, башта, вежа. Е, і ця карта в Ленорман, вона має протилежне значення тому значенню, яке є в Таро. Тобто в Таро це все, е, ну як, розсипалося, а в Ленорман це карта надійності, стабільності, але вона перевернута. Тобто, що це означає? Що з одного боку Китай буде якось е, нам давати сигнали, що ми вас підтримуємо, ви можете на нас покластися, ми надійні партнери. Але вони будуть щось робити за нашою спиною, бо на них не можна покластися. Це те, що для нас. Для Росії тут карта дерево. Дерево – це теж дуже така стабільна карта, тобто от дві дуже стабільні карти випали. І тут у цьому дереві дуже важливо, що в ньому є корені. Корені. Тобто Китай Росії буде співати пісеньку, що ми ж сусіди, ми ж пов'язані, у нас стільки спільного. Конечно, конечно. От, але перевернута карта, вона говорить е, про те, що е, це будуть все обіцянки-цяцянки. Тобто Китай буде в цьому всьому е, брати участь, але скоріше він буде дестабілізувати ситуацію в свою користь.
Розалія, ну і також давайте поговоримо про справи в Україні, в тому числі, чи можуть запрацювати вже в цьому році летовища, зокрема днями. А, мер міста Садовий спрогнозував а, на рахунок того, що в цьому році два летовища, зокрема в Україні, можуть вже запрацювати. Що скажуть нам карти?
Ну, я сама в цьому теж зацікавлена, бо дуже хочеться мати змогу поїхати додому. Тобто зараз от з Швейцарії для того, щоб дістатися до України, тим більше до Києва, це дві доби принаймні. Хотілося б дійсно скоротити цей шлях всім, всім, хто так чи інакше зараз десь в іншому місці.
Давайте подивимось, ну, знову ж таки, на який термін ви хочете подивитися? Угу. Давайте, давайте тоді я спочатку розпочну. Тема летовищ, вона стосується мене особисто, тому що я теж хочу мати можливість приїжджати в Україну, мати можливість бачити своїх рідних, обіймати їх і так далі. Ну і це те, все це пов'язано із тим, що е, вони не можуть працювати, коли нема достатньо безпеки. Тому це все пов'язано. Отже, давайте подивимось на найближчі три місяці, наскільки е, це може бути. Тобто є суть питання, що нам допомагає, що нам заважає і е, результат. Ну, ви знаєте, на результат у нас дуже хороша карта – мир. Єдине, що вона поки що на боці, тобто вона підіймається. І е, її положення говорить, що скоріше це буде дійсно десь через от, три місяці, але буде, буде. Е, суть питання – карта справедливість. І ця карта, вона стосується паперів, протоколів, того, того, що, знаєте, є протоколи безпеки. Тобто, щоб летовища працювали, треба, щоб були повністю виконані всі певні такі правила. І ця карта, вона лежить таким чином, що вона поки що перевернута, тобто от зараз, от поки що це неможливо, але до цього йдеться. Потім є карта туз мечів, яка перевертається в хороше положення. І це говорить, що це буде е, досить таке, от, е, знаєте, нічого не відбувається, не відбувається, не відбувається, а потім пум, і вже у нас пішли там перші рейси, вже можна купити е, квитки. І це пов'язано, тут у нас карта нового шляху, вже вона у нас тут випадала, вона пов'язана з тим, що повинно бути оновлення статусу України. Тобто, я думаю, що це буде пов'язано все ж таки з припиненням вогню, з закінченням гарячої фази війни.
Розалія, ну і на завершення дуже хочеться все ж таки, щоб ви зробили розклад на три карти, без якого ми точно вас не зможемо відпустити, яким буде лютий для всіх українців.
Так, дійсно, бачите, вже майже ну, половину зими точно вже пройшло, і, знову ж таки, тут в Швейцарії вже от є відчуття, що весна на порозі. Але лютий він на той лютий, що він може бути досить таким жорстким до нас усіх. Давайте подивимося. Я загадаю карту номер два, а ви теж подумайте про свої плани, які у вас плани. Карта один чи два чи три. І будемо зараз дивитися. Це дійсно мій, мій такий фірмовий розклад, я його роблю часто в Інстаграм, і ви теж можете бачити більше таких без, безкоштовних підказок від мене. І знаєте, поки я налаштовуюся, я хочу ще сказати, що у нас зовсім е, трохи часу лишилося до Нового року. Тобто, от я вважаю, що справжній Новий рік, він все ж таки за східним календарем, тому що ми відпускаємо оцього дракона, ми зустрічаємо мудру змію, і це буде в новолуння, це буде на початку наступного тижня, і ви ще можете замовити для себе майбутнє, звернутися до мене особисто для того, щоб зробити розклади на майбутнє. Я вас запрошую до цього. Ну і зараз будемо вже дивитися на одиничку, як же пройде саме лютий. Так, хороша карта, вона знову ж таки підіймається. І е, це карта Маг, і вона говорить про те, що для вас, для тих, хто обрав одиничку, це буде е, дійсно оновлення. От тільки що я говорила про Новий рік, про те, що треба планувати, готуватися до чогось зовсім нового. І от дивіться, зараз ми з вами дивимося, як воно буде. У тих, хто обрав одиничку, у вас ці оновлення вже стають на порозі, і вам треба не гаяти часу. Ну, а знову ж таки, той розклад, який я казала, це розклад на майбутнє, коли ми замовляємо собі майбутнє, те, чого б ми хотіли. Зараз дивимося на двієчку. Ну, от, от знаєте, е, я е, так чи інакше знаю, що мене чекає переїзд. От подивимося, яка буде карта на двієчку, е, яку я замовила. Слухайте, от я чекала або колесницю, або колесо фортуни. Оці дві карти, вони кажуть про рух. Тобто для вас теж от, е, карта ця мені каже про те, що от дійсно буде в мене цей переїзд, це основне, що мене чекає наступного місяця. Для вас, хто обрав двієчку, те ж саме. Тобто або нове якесь знайомство, або зміна роботи, або переїзд на нове місце, де ви будете жити. От щось нове обов'язково в ваше життя входить, і це карта все ж таки щасливого, щасливих подій, тобто вона говорить, що ці зміни будуть вам на краще. От, можливо, зараз ви зовсім так не думаєте, можливо, ви навіть їх не чекаєте, чи ви їх боїтесь, але вам треба розуміти, що в лютому вас чекають зміни на краще. Це дуже добре. Ну і давайте подивимося на трієчку. Бачите, таке оновлення у нас і одинички, і у двієчки насправді. І що у нас у трієчки? Карта «Мир». Слухайте, дуже люблю цю карту, тому що це те, чого ми всі прагнемо. Ну і для вас особисто, для тих, хто обрав трієчку, це говорить про те, що у вас все буде налагоджуватися, що ви можете займатися буквально будь-чим. От що хочете, те і робіть, і вам буде сприяння зверху. Ви можете і нове щось робити, і дороблювати якісь старі справи, і просто, от знаєте, бути в потоці, як то кажуть, просто розслабитися і спостерігати, як сама, от як саме життя вам підказує, куди йти, що робити, і це буде вам на краще. Тобто всі три, три передбачення у нас хороші, і це прекрасно.
Розалія, спасибі вам велике за такий світлий прогноз сьогодні. В принципі, як і завжди, щиро вам дякуємо. Дякуємо, що залишаєтеся з нашим каналом, і до нових зустрічей на нашому каналі.